Друзі, всім привіт! Сьогодні вже, мабуть, трохи традиційне відео, присвячене буде відповідям на ваші запитання, які ви мені ставите час від часу під моїми щоденними влогами, під моїми щоденними відео. Не завжди можу ось так розгорнуто написати щось у відповідь і, накопичуючи ось такі запитання, я відповідаю в окремому відео. Сьогодні хочу поговорити про ось що. Не один раз мене запитували, чи можливо зараз потрапити під тимчасовий захист українцям у Франції. Так, саме так називається програма, за якою нас тут приймають, починаючи з березня 2022 року. І, наскільки мені відомо, цю програму ще й продовжили до березня 2026 року тут, у Франції. Має вона діяти, можливо, будуть ще якісь уточнення, бо попередньо перший раз її зробили на 3 роки, і це мало б закінчитися ось цього майбутнього березня 2025 року. Та, наскільки зараз вже відомо, Євросоюз прийняв саме ось таку можливість ще на рік продовжити. Що буде далі, поки що невідомо, але правила і те, що надається згідно цього тимчасового захисту українцям, залишається в силі, тобто, отримавши його, можна працювати, можна претендувати на безкоштовне медичне забезпечення, страхування медичне, можна користуватися можливостями соціального захисту майже так само на рівні з французами. Тобто, якщо ви потребуєте якоїсь додаткової допомоги, ви можете про неї запитати і її отримати. Я маю на увазі в тому числі ось цю допомогу від ОФІ, це ті так звані виплати щомісячні для біженців, вони розповсюджуються і надаються також українцям. Наразі я не обізнана, який рівень цих виплат колись. Останні дані, які в мене були, це приблизно 200 євро на місяць. Можу помилятися, якщо ви знаєте точніше, виправте мене, бо від початку ця сума була більшою, як тільки почала діяти програма, тоді, як тільки почалася велика війна, виплати автоматично всім надавалися з урахуванням компенсації за житло. І, здається, наскільки я пам'ятаю, це щось 14 євро на людину на день була ось така надбавка, ось така виплата. Згодом через кілька місяців, через півроку, з вересня місяця 22-го року, переглянули таку допомогу і всім зняли її, ось цю надбавку, а це збільшувало виплату в два рази, майже в два рази. Тож розібралися, для того, щоб повернути ось цю надбавку, треба було довести, що ви оплачуєте житло і вам ось ця компенсація Повернення цих коштів необхідне. Для всіх тих, хто проживав безкоштовно, ці гроші, цю частину виплат не повернули. І так і на зараз відбувається. Я чула, знову ж таки, не з підтверджених джерел, що і виплату по допомогу на проживання ось цю теж мають скоротити. До того ж, у Франції була така особливість, ці кошти нараховуються на спеціальну картку, якою можна тільки розраховуватись фізично, тобто пластиком в магазинах. Не можна купувати щось через інтернет, не можна знімати готівку, тільки виключно в магазинах. Ну, продукти в першу чергу, тобто товари першої необхідності. Ось так, така була умова. Ми таку допомогу отримували протягом перших 4 місяців, потім, коли зняли особливо надбавку, заробітна плата мого чоловіка, згодом я вийшла на роботу, вона перевищувала той поріг, той мінімум, і ми більше не отримували цю допомогу. Тож саме тому це пов'язано, моя необізнаність з цим пов'язана. Щодо тимчасового захисту, чи можливо зараз українцям приїхати у Францію, отримати цю допомогу? Так, звичайно, поки діє програма. Єдине і найбільшою проблемою є житло. Якщо немає житла, все набагато складніше, все страшенно ускладнюється. Справа в тому, що як тільки почалася величезна хвиля біженців з України, тих, хто шукав прихистку, свої двері, багато людей по всьому світу, в Європі, і Франція не виключення, звичайні пересічні громадяни відчинили двері своїх будинків і пускали жити сім'ї, забирали до себе, опікувались ними, допомагали принаймні житлом. І це величезний плюс, це те, чого зараз не вистачає, і цього, на жаль, більше немає. Такої ініціативи мало хто проявляє, я більше про це не чула і не знаю. А це значно, якщо немає де розміститися, немає де перебути, де жити, постає питання, як хоча б на перший час залишитись у Франції. Справа в тому, що ось цей документ про тимчасовий захист, спеціальний документ з фотографією, з даними, які там прописано, що ви маєте право на роботу, прописано, коли саме ви потрапили на територію країни і так далі. Його можна отримати в префектурі, в регіоні, в місці, куди ви приїхали, де ви його запитуєте, і щоб потрапити на так зване рандеву, на зустріч, де вам буквально протягом 10-15 хвилин вперше зроблять цей документ, на півроку він буде дійсний. Записатись можна в електронній черзі на сайті префектури. Маленький нюанс: цей сайт офіційний, державний, префектури працює тільки на території Євросоюзу. Якщо ви спробуєте з України щось зайти, знайти цей сайт, зайти і зареєструватись, стати на цю чергу, яка може продовжуватися 2-3 тижні, ну, тобто чекати своєї зустрічі потрібно буде 2-3 тижні, то з території не Євросоюзу в Україні або в інших країнах поза межами ви не зможете відкрити цей сайт, він буде заблокований. Ну, ось такі обмеження існують. Власне, коли ви дочекаєте свої черги, там на зустрічі ви можете сказати, що вам немає де жити, і вони за всіма правилами мають підшукати вам принаймні якийсь хостел, якийсь гуртожиток, якесь місце. Це стандартна процедура для біженців, тобто українці наразі можуть пройти тільки лише через таку ось процедуру. Я знаю, що Червоний Хрест, наприклад, в Парижі, якщо до нього звернутися, в них є такі місця ночівлі на рівних умовах з усіма негромадянами, з біженцями і нелегалами, можливо, також ви можете там розміститися, ну, на рівні з ними. Умови там спартанські, наскільки я чула відгуки, то доволі складно там знаходитись, це громадське таке місце, громадське загальна вбиральня, санвузол і так далі, і плюс певні умови і непевні сусіди, які можуть з вами в одній кімнаті мешкати, це, ну, доволі складно, особливо якщо ви будете там перебувати з маленькими дітьми або маєте якісь потреби по здоров'ю, якісь маєте обмеження, то це буде доволі складно, але це ось такий єдиний доступний шлях. Потрібно приїхати в Париж, звернутися до Червоного Хреста одразу і отримати ось місце для ночівлі. Можливо, це плюс, можливо, ні, але в Червоному Хресті є спеціалісти або є контакти тих, хто волонтерить, хто на волонтерських засадах допоможе вам оформити необхідні документи, знову ж таки записатись на цю електронну чергу в префектуру, щоб отримати свій документ, і почати шукати краще житло, місце, де ви можете розташуватися. Ось наразі така проблема, тому що орендувати житло, навіть якщо у вас достатньо коштів, щоб сплачувати кілька сотень євро за кімнату, наприклад, жити в квартирі, як це буває і в нас також, коли велику квартиру здають покімнатно, таке теж тут існує. Щоб хоча б кімнату орендувати, вам потрібно буде поручительство, або потрібно буде доводити свій матеріальний статус, або є ще опція орендувати такі кімнати, розділити житло з українцями, з нашими співвітчизниками, або орендувати у українців таке житло. І ці моменти можна пошукати в групах різних, таких як в Телеграмі, в Фейсбуці, є групи «Українці у Франції» і «Житло у Франції». Там час від часу ось такі пропозиції виникають, і тоді можна ось за помірну оплату знайти собі житло і вже залишатися у Франції. Як я сказала, що якщо ви офіційно оформите таку оренду, то і не матимете доходів, то якусь частину грошей ви зможете компенсувати через цю допомогу, через ці виплати. Як я вже сказала, цей статус дається на півроку, кожні півроку це потрібно продовжувати, ви маєте знаходитись на території Франції, звичайно. Ну і якщо ви будете отримувати виплати і допомоги, то до вас буде більш прискіпливе ставлення, щоб ви не порушували умови перебування під цим тимчасовим захистом. Зараз я маю на увазі, що навряд чи вам вдасться виїжджати з території Франції, ну, повертатись раз на півроку і отримувати допомогу. Наразі, я думаю, що такі моменти вже теж відслідковуються і за цим пильнують, щоб не було зловживань. Тож, якщо ви саме потребуєте житла і проживання, і захисту у Франції, треба йти легальним, законним шляхом, і тоді ви можете отримати таку бажану і таку необхідну допомогу. Ось, хотіла ще, коли розповідала про наші враження після повернення з України, я забула наголосити на одному такому моменті, про який дуже багато розмірковувала. Чи поїхала б я зараз у Францію, перебуваючи в Україну, чи спробувала б ми виїхати саме сюди, саме в цю країну. І хотіла сказати, що я не певна. Настільки складно це зробити, настільки багато всього треба пройти, щоб налаштувати своє житло, що я не впевнена, чи ми б на це зважилися зараз, і чи ми б рахували, що це того варте. На жаль, на момент, коли ми тікали з України, коли ми тікали від війни, наприкінці лютого 22-го року, на початку березня ми тут опинилися. Ми до останнього, перебуваючи вже на Закарпатті, ми намагалися знайти якесь житло прийнятне для нашої родини, для сім'ї з 5 дітьми. Не було такої можливості, нам пропонували лише спортзали, в яких і так 300-400 людей мешкало. Ми не знали, наскільки довго це все триватиме, наскільки довго займе в нас пошук житла. Куди б ми не зверталися, не було в оренду неможливо було взяти ні квартиру, ні кімнату, взагалі ніякого житла тоді не було. А в нас була ось така пропозиція приїхати все ж таки сюди, і ми її розглянули і вирішили не гаяти час, їхати і забезпечувати дітям і безпеку, і житло, і нормальні умови для проживання. Саме так ми опинились тут. Ми опинилися в житлі, яке нам запропонувала католицька асоціація в невеличкому містечку поблизу Тулузи. Чому саме тут опинились, я багато розказувала. Зараз коротко скажу, що моя двоюрідна сестра, сама вона родом з Казахстану, вона тут працює в цьому містечку поблизу Тулузи, вона працювала і орендувала кімнату в жінки, з жінкою жила, тобто вона не могла нам запропонувати своє житло, але запропонувала допомогу, що стосується перекладу французької мови там і так далі, бо вона дуже, ну, вона вільно володіє французькою, вона багато років тут вже живе. Власне, ми їхали до неї, точніше, навіть не до неї, не до моєї двоюрідної сестри, а до допомоги. Хтось, хто запропонував нам хоч якусь допомогу на території Євросоюзу. Саме тому ми сюди їхали. Ми не обирали країну, ми не обирали саме це місце. Коли ми були вже на шляху сюди, сестра шукала житло для нас, писала в групі в Фейсбуці, і там якраз католики наші запропонували це житло, яке розташовано на другому поверсі колишньої католицької школи для дівчаток. Так, і в цій квартирі колись мешкав пастор і директор школи за сумісництвом. Довгий час цю квартиру пропонують саме ось таким нужденним, кому потрібно житло на якийсь час. Його ось так і пропонували. Нам, коли ми сюди їхали, нам ще один клас додали, перемістили вхідні двері, тому що родина велика, і, власне, той один клас – це спальня зараз у хлопців наших, у чотирьох наших синів. Ось так нам пощастило, насправді й досі щастить, ми все ще залишаємося в цьому житлі. На жаль, наразі таких варіантів, ну, я про них не знаю, і боюся, що і самі католики, вони навіть коли ми звідси поїдемо, не будуть поспішати пропонувати його, в тому числі саме українцям. І проблема не в нас, не в Україні, а проблема в тому, що фокус уваги у французів в тому числі змінюється. Вони, можливо, захочуть надати допомогу біженцям з інших країн, де зараз розгортаються війни, на жаль, і військові конфлікти, вирішать допомогти іншим.
Можливо, вважають, що українці більш-менш непогано адаптувалися, тим більше, що протягом цього періоду в нашому містечку, в Карбоні, мешкало більше 20 людей, сім'ї, і майже всі вони поїхали. Ну, зараз ми в Карбоні самі живемо, ще в сусідньому містечку за 12 кілометрів ще одна родина, там три покоління, їх мешкає п'ятеро людей, з трьох поколінь, ще одна пара дорослих людей мешкає теж в сусідньому містечку. І це наразі ось така в нас залишилась ком'юніті невелика. Що стосується інших, хтось повернувся в Україну, половина, більше половини людей повернулися в Україну, причому в різні місця, ну, навіть такі як Кривий Ріг, Дніпро поверталися, Київ. Ось дехто поїхав до Іспанії, наприклад, хтось переїхав до Канади. І, звичайно, французи це все теж розуміють, бачать, розуміють, що українці шукають кращого місця, десь, де краще адаптуватися, або вважають для себе прийнятним повернутися в Україну, тобто рівень безпеки або небезпеки вважають для себе прийнятним і повертаються. Ну, про це можна довго говорити, наскільки доцільно це робити, наскільки недоцільно, але це реальність ось така, тому, відповідно, вони, французи, і, ну, ті, кого ми тут знаємо, і безпосередньо асоціація, яка нас прихистила, вони це все розуміють, вони це аналізують, і тому наразі, я думаю, і не пропонують більше свою допомогу саме українцям. Ось така історія. Я не знаю, чи буде вам цікаво було послухати ось такий формат відео, хотіла про це зауважити. І ще один момент, ще одне питання, яке виникло під останнім відео. Що в мене з французькою мовою, як в мене просувається вивчення, адже ті, хто давно спостерігають за каналом, знають, що я працювала 2 роки тут, допомагала в побуті і тим, хто потребує такого супроводження, assistance, так, асистенткою. Посада називалася у мене агентка, соціальна агентка. При муніципалітеті наша агенція знаходилась. Ну, фактично, я більшу частину часу прибирала в будинках, але людям дуже-дуже похилого віку допомагала також, ну, в якихось їх життєвих функціях, скажімо так, догляді. Пропрацювала, стала на біржу праці, як це в нас називається, France Travail, центр зайнятості, отримала виплати по безробіттю вже ось четвертий місяць, як я не працюю, і пішла я з роботи саме для того, щоб, ну, по-перше, відпочити, бо майже без відпустки всі ці 2 роки працювала, по-друге, щоб піти вивчати краще французьку мову, щоб підвищити свій рівень і, відповідно, після цього шукати роботу, можливо, більш кваліфіковану. Ну, в будь-якому разі вирішила зробити перерву на те, щоб покращити знання французької. І мене запитують, як там справи, як в мене все відбувається. Так ось, саме сьогодні в мене чергове рандеву буде France Travail, зустріч з агенткою з моєю, з якою ми будемо обговорювати, які в мене успіхи. А успіхів в мене немає, тому що ті онлайн-курси, які мені начебто запропонували, я намагалась зв'язатися з ними. Було в мене кілька спроб, і навіть дійшло до особистої переписки смс-повідомленнями, але так мені не відповіли, навіть не відгукнулись на те, щоб мене протестувати саме в цій школі, в цій пропозиції онлайн, яку мені запропонували. Тож я на тому поставила крапку поки що, і сьогодні на зустрічі це озвучу, що мені не вдалося зареєструватись навіть, щось не дуже поспішають брати мене на навчання. Я, чесно кажучи, теж втратила ентузіазм звертатись саме до цієї школи чи репетитора саме тут. Тож будемо, можливо, щось разом шукати, щось мені, можливо, запропонують, а загалом я поставила собі таку мету. В лютому можна подавати документи на курс французької мови для українців, саме так він і називається, в університеті Тулузи. Він річний курс, який ось з рівня А2 підвищує знання до Б1, а з Б1 вже, коли отримуєш такий рівень французької, можна йти далі вчитися, в тому числі і в університеті, отримуючи стипендію. Навіть такі є варіанти для українців, справді. Це один з привілеїв, який все ще залишився. І, мабуть, про такі можливості, про освіту у Франції ми можемо поговорити в наступних відео. Якщо вам буде цікаво, ви мені напишете такі запитання, я з вами залюбки про це ще поговорю. Тож я собі дала таку, відстрочила, скажімо так, своє навчання аж до лютого. Замислююсь останніми днями, чи не повернутися мені на свою роботу, можливо, ненадовго, на 3 місяці, на півроку, от саме до того моменту, як почнеться курс в університеті, а він в лютому подаються документи, а сам курс починається лише в вересні. Що казати, аж настільки далеко поки не планується, не заглядається аж так далеко. Це всього-навсього наступний крок, щось собі вирішую, що я буду далі робити. Тож поки що так. Самій мені не виходить теж вчити французьку, якщо і роблю щось, то мінімально.
перегляди там новин, якісь читання, яке необхідне, саме, наприклад, там електронні листи або щось зі школи, якісь повідомлення. Мінімально спілкуюся з французами, набагато менше, ніж коли я працювала, звичайно. І це, я думаю, робить свою справу. Я трохи роблю кроки назад, щось забувається, мабуть, неактивний в мене, неактивна мова зараз, це погано, тож знаю, що треба щось робити, і все себе намагаюсь налаштувати і займатися самостійно, принаймні більше читати, більше щось вивчати, слухати, як я зазвичай роблю уроки на YouTube. Все це треба робити. Я то і роблю, але рідко, там кілька разів на тиждень буквально, і цього, звичайно, недостатньо. Ну і як я вже сказала, сьогодні на зустрічі, ось о третій дня ми поговоримо з моєю представницею France Travail, поговоримо, що вона мені порадить, теж подивимося, що можна з цим зробити. Ось така історія, ось такі дві мої думки про питання, які ви мені писали, про що ви мене запитували і як я це бачу. Дякую вам за перегляд, як завжди. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підпишіться на канал, перевірте, чи ви підписані на канал, якщо ні, то зробіть це. І побачимось в наступних відео. Тож, бувайте!